Скинув фішки, дивись. Скинув йому фішки. Бачиш? Зараз покажу тобі. Скинув фішки, він мені скидає фари, бери, грайся, підбирай. Народ так не працює. На і собі займайся, бери мені вишукуй. Номер деталі. Раз. Хочете підбирати, я кидаю фото фішки. От скинув, бачиш, дивися, скинув мені фару і розпіновку. Як є розпіновка, а ти, Володя, бери грайся. Я не буду гратися, я зараз кидаю фото фари фішки, де буде чітко видно розпіновочку, і собі займайтеся, бавитися. Ну так воно не працює. Або номер деталі, або я кидаю деталь і собі підбираєте. Інакшому не може бути. Це Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Jumper. Фішку він шукає жовту. Це з 2006 року по 2011 рік. З 11 по 14 така фішка є не жовтого кольору, а фіолетового. Теж буде розпіновка зовсім інша. Така ситуація.